Доброго дня. Значить, відео стосовно, як досить бюджетно покращити якість звуку в штатній магнітолі Toyota Camry 50 кузов, дорестовий. А маємо ось таке ГУ. Ось його номери. В ході різних доопрацювань, заміни підсилювача на TDA 7850, зміна конденсаторів по живленню на більшу ємність. По штату тут стоїть 2200, хоча б на 10 тисяч мікрофарад поставити 25 вольт. Звернув увагу на таку річ. Граючись з номіналами входних ємностей мікросхеми TDA 7850, було виявлено наступне. Тут по заводу в частині попереднього підсилення чомусь зроблено так, що першочергово задні канали отримують більш чіткішу звукову картину, ніж передні. Я пробував змінювати вхідні ємності для УНЧшки з 0,3 мікрофарад на 0,1 згідно даташиту ТДАшному. Великої різниці не отримав. Замінити мікруху є сенс. Вона дає більш кращі, чіткіші низькі частоти. А заміна ємностей не має сенсу вхідних. Є сенс замінити ємність по живленню. І дуже непоганий ефект дає зміна передніх і задніх каналів. Маємо ось такі дві фішки. Це фішки тут і живлення, тут і вихід на динаміки. А оця фішка відповідає за передні динаміки. Оці 4, 1, 2, 3, 4 відповідає за задні динаміки. Якщо просто взяти, хоча б перепінувати їх місцями, замінивши перед і зад, ви отримаєте більш якісну, чітку звукову картинку. А саме зникає бубоніння глухе, І з'являються середні та високі частоти в плані детальності, ну, набагато якісніше. Разів два ні, але я отримав такий самий ефект, як при зміні штатки на Android. Попутно, якщо в кого є проблема з поганим прийманням радіо, з чим я теж стикнувся, в оцій фішці, це фішка антени. Центральний, це ось червоний, це живлення підсилювача, який знаходиться ззаді на правій стійці. І два кабеля антени. Так от в цьому, от якщо червоним догори, у правому всередині є резистор. У мене цей резистор чомусь був повністю в обриві. Цей резистор слугує для невеличкого, мабуть, придушення рівня сигналу, для того, щоб не було пересилення і приймач не запирався по входу. Але в мене він був в обриві, і просто хоча б пропайкою перемички шунта приймач знову запрацював. Всім дякую за увагу. Не болійте.